Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо домашню томатну пасту на зиму. Ця томатна паста рятує мене взимку. Давайте приготуємо разом. Беремо помідори і перемелюємо на соковижималку. Потім цей сік переливаю у мішочок, так щоб зайва рідина стікала, а м'якоть залишалася в ньому. Я його лишаю на ніч. Завдяки цьому вся рідина точно стече. Готову м'якоть пересипаємо в каструлю. Додаємо 1 столову ложку солі і перемішуємо. Накриваємо кришкою і ставимо на великий огонь. Томат густий, не забувайте його частіше помішувати. Томат закипів, ставимо на маленький огонь. Варимо на маленькому огні 30-40 хвилин. Не забуваємо помішувати.
Ось такої густини должна вийти томатна паста. Томатна паста готова. Дякую, що дивились моє відео. Готовте для себе та своїх рідних. Миру вам і здоров'я!